Новий ті ві-бокс, у якому ми приймали участь на Realtek. Дуже прикольний ті ві-бокс, сказав би я, але тут деякий момент виявився. Так, ви побачите те, що ми хочемо вам розповідати, але трохи у іншому форматі, трохи, мабуть, на іншому каналі. Бо у пол-, у Google з'явилась дуже цікава політика про те, що вона почала банити наші відео, у яких ми говоримо про офіційні українські сервіси. Навіть там, де ми говоримо про Netflix. Ось таким чином. А, ви зараз бачите, ну давайте так, е, зараз я невеличкий екскурс на дві хвилинки, потім вам скажу, де ми все тепер будемо дивитись. А, тепер давайте так. В нас є ось такі два зараз видалених відео, е, де повністю нам відхилили будь-яку апеляцію і нам забанили відео про Xiaomi Mi Box S, який отримав оновлення, у якому практично нічого не було, де ми просто показали, що там є Android ті ві чотирнадцять. І нам Google заявив, заявив сам YouTube, що це в нас вредоносний чи шкідливий контент, уявіть собі. Далі, е, в нас є ті ві-бокс, е, там, де ми ро-, розказували про акцію від нас та каналу Nexon, а, про те, що в нас, е, був такий, е, клас, класна така с-, прикольна акція, е, але воно було видалено також Гуглом, і вони сказали, а ми не скажемо, чому ми видалили. Так ми, ми надали усі документи про те, про те, що ми там показували офіційний український сервіс. І там не було жодних порушень, о, стосовно права власності. До того ж, ми, ми там зовсім нічого не порушили, ми навіть не показували нічого. Ми навіть нічого не показували, ми просто показали сайт, де це можна купити, і це офіційний сайт. І нам також його видалили, ми навіть скидава-, скидали їм посилання на наш державний портал, ми скидали усі ліцензії, усі договори. І нам сказали, а ми не приймаємо, ми не, ми не приймаємо. Що я можу сказати? Давайте так, про це ми вже зрозуміли, що Google трохи україномовні канали, українські канали ба-, е, банить. Ну, до речі, ви ба-, можете подивитись навіть тут мій дохід у сто вісім баксів, так? За сто вісім баксів скільки, е, нервів в нас. А, в нас є резервний канал, ось він, будь ласка, Техномагія, де ми там будемо публікувати. Ну, по-перше, там про акцію є. Я не буду казати про цю акцію тут нічого. Ви можете перейти самі подивитись, посилання на каналчик у нашому у опису під цим відео, і також там вже є відео про новий ті ві-бокс, який буде в нас виходити на ринок України зовсім-зовсім скоро. Навіть можна предзамовлення зробити. Тому підписуємось, ну, звісно, на цьому каналі в нас буде все те саме, але ми зараз боремось, але Техномагія, ви не втратите нас, не втратите наш контент, якщо просто нап-, натиснете Підписатись на той канал. До речі, там вже одна і дві тисячі підписників. І там ми будемо це все дублювати, публікувати. А коли вже в нас влади, ми владнаємо усі питання на Технозон Україна, там буде в нас виступати лисичка, тож ви нічого не втратите. Коротше, переходимо, підписуємось і дивимось там. А тут ми продовжуємо дивитись усе інше, окрім ТВ-боксів, які підтримують українські сервіси, чи окрім українських сервісів. Тут буде ще багато цікавого контенту, тож переходимо.